Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти, і добро тобі буде.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового навколо трапези твоєї.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Щоб побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.